30 листопада свій день ангела відзначають чоловіки на ім'я Андрій. Вітаємо вас з Днем Ангела та бажаємо, нехай ваш небесний покровитель оберігає від усіх негараздів, надихає на добрі справи та веде до нових вершин. Бажаємо здоров'я, радості, незабутніх вражень і щоденної гармонії. Нехай щастя супроводжує тебе усюди. Ім'я дивовижне Андрій існує. І скажемо щиро, найкращим пасує. І той, кому Бог це ім'я посилає, в житті наче зіронька ясна сяє. Тож хочемо нині тобі побажати тепло щирих друзів в житті відчувати. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим собою. Скільки сил лишилось у мене для болю.
Потяги мчать крізь роки, випадкові знайомства, ми інші давно. Так шкода, що біль не горить тихим світлом наше колишнє вікно. І у кожного нові герої в новому крутому кіно. Черевики нові в нову осінь і нове осіннє пальто. Тиша болить пустотою. Так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим собою. Скільки сил лишилось у мене для бою. Пізно я крізь засніжений парк повз вітрини святкові пройду. Так шкода, що ти не лишилась зі мною чекати на нову весну.